Він віддав життя за Україну та її незалежність. Сьогодні наш сюжет ми присвячуємо пам'яті нашого земляка, відважного і сміливого воїна Олега Ілінчука. Олегу Ілінчуку було лише 32. До повномасштабного російського вторгнення він був звичайним трударем, чоловіком, що любив життя, риболовлю, спорт та будівельну справу. Російська загарбницька навала змінила і перелаштувала усі його життєві плани. І хоч за плечима не мав жодного бойового чи військового досвіду, впевнено заявив близьким: хто як не я має захистити свій дім та країну. Прийняли до лав Збройних сил України Олега лише з четвертої спроби. Цьому він дуже зрадів. В червні цього року молодий морський піхотинець 35-ї окремої бригади морської піхоти Олег Ілінчук разом зі своїми побратимами вирушили на бойове завдання – звільняти населений пункт Сторожове, що на Донеччині. Із завданням впоралися блискуче, село вдалося звільнити.
Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Втім, вже за кілька днів ворожий мінометний обстріл завдав поранень, що не залишив ні найменшого шансу на порятунок. Разом з Олегом полягли і багато його бойових товаришів, розповідає цивільна дружина Олега Наталія Іванченко. Цілий місяць він вважався безвісти зниклим. Пошуки коханого перетворились для Наталі на жахливе випробування. В середині липня тіло Олега все ж таки вдалося доправити до рідного села Кармалюківка Балтської громади для поховання.
Привіт, мій рідненький, я тобі обіцяла, що я буду до тебе часто приїжджати. Я тобі квіти привезла, так як ти мені завжди привозив. Серце, просто серце вийняли з грудей і не хочеться нічого. Але ти розумієш, що далі треба жити, заради нього треба щось робити. Я готова все зробити, щоб про нього дізнався увесь світ. Просто, щоб вони всі знали, який він герой. Останні його слова були перед тим, як він мав іти в 35-ту бригаду. Він казав, от побачиш, побачиш, я піду і війна закінчиться. Я все зроблю для того, щоб закінчити цю війну.
Вільна і незалежна Україна – такою була мрія Олега, а ще прагнув створити сім'ю з Наталею. Олег був розлучений, від попереднього шлюбу мав двох доньок, є дитина і у Наталі. Познайомились молоді люди наприкінці 2022 року. Покохали один одного з першого погляду та планували одружитися. Часто разом розмірковували, як облаштують своє сімейне гніздечко. Та війна невблаганна забрала життя чоловіка. Тепер він став небесним янголом-охоронцем, переконана Наталія.
12 червня, за день до загибелі, він позвонив, каже: Бусінка, ти знаєш, навірно, це зараз нам виход, оцей, ми відбудемо цей вихід, обіцяли нам отпуск. Я приїду, розпишемося, а потім колись свадьбу ми зіграємо. Він завжди мене захищав, де б він не був.
Ми, ну, постійно ми були на відстані, але я знала, що мені нічого не страшно. І зараз, ви знаєте, його немає. Але мені нічого не страшно. Бо я знаю, я вірю, що він мене і звідти захистить.
Олегу з дитинства були притаманні яскраві чоловічі якості, рішучий та впевнений, надійний та активний. Був фізично розвиненим, а в колі однолітків його поважали, пригадують вчителі та друзі Олега. Людмила Шаповал була його класним керівником з 5 по 9 клас. Відтоді минуло вже 17 років, але вчителька і досі береже пам'ятні світлини. Часто переглядає їх та з трепетом і гордістю показує свого учня Олега.
Веселий, рішучий, непосидючий. Він дуже полюбляв фізкультуру. В футболі він був першим завжди. Такий він був активний в такому позакласній такій роботі, коли ми проводили якісь заходи. Ось тут є фотографія, коли він такі образи вибирав. От він якимось рокером там був таким. Наша місія на сьогодні тільки пам'ятати і розповідати всім про цих звичайних хлопців, які мріяли про щасливе життя. Коли вони йшли на війну, вони сподівалися повернутися до своїх сімей, до своїх дітей і мріяли про щасливе майбутнє. Але, на жаль, не всім це судилося.
Пам'ятають старанного учня Олега Ілінчука і в Балтській школі номер 1. Саме тут він навчався у старших класах. Євгенія Юхимівна досі пам'ятає епізоди зі шкільного життя, в яких Олег завжди справляв гарне враження.
Був наполегливий, це перше. Вимогливий до себе і до товаришів. Якщо відчував якусь несправедливість, він міг не змовчати, він міг висказати. І діти класу це дуже у ньому цінили. Більше, от що йому вдавалося, це, звичайно, уроки фізкультури, уроки праці. Тоді був такий предмет захист вітчизни. Дуже болить душа. Болить душа за молодих хлопців, а особливо за цвіт нашої нації. І ось коли я в групу написала, діти, що у нас є перша втрата, всі були, звичайно, у жахливому стані. Жах, жаль. Деякі не вірили, що це могло таке статися із нашим Олегом.
Більшість, хто знав Олега за життя, вже підписали петицію до президента України про присвоєння воїну Ілінчуку звання Героя України посмертно. Та закликають усіх небайдужих доєднатись до цієї ініціативи. Загалом, аби петиція мала право на розгляд, вона має набрати 25 тисяч голосів. Сьогодні рідні, знайомі, друзі Олега щодня згадують його запал та щирий ентузіазм, з яким він звільняв рідну землю від окупантів. Для них він був і залишиться навіки героєм.
Я відкриваю Фейсбук, дивлюся відео, Донецька область, село Сторожове, і я дивлюся, він там. Вони говорять, що ми визволили, ми взяли хлопців в полон. Я і так до цього ним дуже гордилася, пишалася.
Але коли я побачила це відео, який він дійсно, він герой, не то слово, по новинах кругом показали.
Вони визволяли це село, він дуже, дуже був задоволений, що в них все вийшло, що вони змогли, що вони йдуть далі. <clears throat> Він ніколи нічого не боявся, ніколи. Казав завжди, що повернеться героєм. Тому я хочу, щоб люди про нього пам'ятали, тому я хочу, щоб кожен якусь частину від себе зробив для цього. Навіть в цій петиції.
Не кожен має такий героїчний дух піти на війну добровільно, піти захищати свою батьківщину. Дійсно, він цього звання заслуговує на 100%. І хотів би всіх балтян, Балтської громади і Подільського району піддержати цю петицію, щоб людина, дійсно вона воювала, він натерпівся багато чого. Він достойний цього всього. І як хлопець, він достойний. Тим паче в нього діти, їм це потрібно. Того, що вони залишилися без батька, який віддав своє саме найдорожче, що це життя.
Вони всі морські піхотинці завжди говорили, що вірний завжди. У них навіть на відео є, що вірний завжди морській піхоті. Найголовніше для них була воля і честь, це саме 35-ї бригади. Він був матрос-стрілець, санітар. Я, усі рідні, усі знайомі, друзі. Ми хочемо, щоб ніхто не забував нашого героя. Ми хочемо, щоб його пам'ять жила вічно. Тому зініціювала петицію Героя України посмертно, аби він дійсно став героєм не тільки для нас, а й для усієї нашої Балтської громади і за межами нашої громади. Я закликаю усіх небайдужих, кожного, будь ласка, підтримайте петицію. Петиція Героя України посмертно Ілінчука Олега Вікторовича. Петиція під номером 199 700.
Наразі електронна петиція про присвоєння почесного звання Героя України посмертно матросу Збройних сил України Ілінчуку Олегу Вікторовичу набрала трохи більше 7 тисяч голосів. В офіційному інтернет-представництві президента петицію розміщено під номером 22/199 700. Для того, аби проголосувати, треба дотримуватися послідовних дій, а саме:
Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк НБУ. Натискаємо та обираємо з переліку ваш банк. Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та продовжуємо. Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.
Наталія мріяла одягнути весільну фату та бути коханою дружиною Олега, та не судилося. Сьогодні вона робить усе, аби пам'ять про нього жила вічно. Пише на його честь вірші та, попри величезний біль від втрати, підтримує рідних і близьких загиблого. Ледь стримуючи гіркі сльози, пригортає до серця Олежині речі та наче відчуває від них тепло коханого.
В її думках та душі він завжди поруч, навіки щирий, усміхнений і рідний.
Я відчуваю, що ти поруч, і так буде усе життя. Ти був і є моя опора, і моя віра в майбуття. Пробач, що я не захистила, пробач, що я не вберегла. Ти ж говорив, я мужній, сильній, і що хвилююся дарма. За це себе буду картати усе життя своє сповна, бо не змогла тебе забрати. Хай буде проклята війна.
Нехай моє тепло завжди зігріває тебе. Дякую, моя золота.
Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Сергій Караконстантін, Балінформкомпанія.